Коли я найперше приїхав в Київ, я одразу сказав: "Дайте мені прапор", і поїхали на Майдан.
Щоб потрапити до Києва, 18-річний Артем подолав понад 3 000 кілометрів. Він каже, втік з окупованого Криму. Вже понад місяць живе у столиці.
Вразило, по-перше, архітектура, дуже схожа на Севастополь. По-друге, це люди дуже приємні, дуже умні, вообще, я в восторге. Їжа дуже смачна.
Артем народився у Запоріжжі. Коли йому було 5, родина переїхала до Севастополя, а за 2 роки росіяни окупували півострів.
Я кажу: "А що таке Росія?" Я дійсно не знав, що це таке. Я пам'ятаю, що в 15 році я був в школі, і я крикнув "Слава Україні" у вікно. Я от не знав, що це таке, я просто крикнув, ну, ха-ха. А 5 хвилин до нас приходить психолог та каже, хто це кричав. Я кажу: "Я". І мене забирають в кабінет психологу і починають розповідати, що це дуже погано, що це кричали, значить, нацисти, коли вбивали дитину в Донбасі.
Після 9 класу хлопець вступив до коледжу, вчився на IT-фахівця. Хоча, каже, мріяв стати журналістом, писав статті, знімав відеоблог.
Я розумів, що журналістом в Криму і в Росії я не буду, тому що я дивився, як сажають журналістів, які були альтернативною позицією, яка не згодна з російською. І це мене лякало та розочаровувало. Я пішов чисто, щоб отримати корочку. Але я вже, коли навчався, я працював. Мені було не цікаво навчатися. Я розумів, що цей диплом – це туалетний папір, не більше. Це мій диплом з коледжу. Я хочу його перекласти на українську мову, щоб він дійсно працював, а не був просто фікцією. А потім, я не знаю, можна як растопку для каміну, чи як поставка для дошираку. Очень, кстати, гарно. Отак от.
Ще в Криму хлопець хотів виїхати за кордон та здобувати європейську освіту. Накопичив грошей і планував їхати до Словаччини.
Я завжди презирав своє знаходження в Росії. Це не моя країна, це не моя батьківщина, це життя, яке було мені нав'язано. Я дзвоню в посольство Словаччини, і мені кажуть, кримські паспорта вони не визнають ніде у Європі, і вони просто не дали б мені візу. Через 2 місяці я вже придумав новий план. Я хотів заробити гроші, порядка 6 тисяч доларів, і переїхати навчатися в Америку.
Та реалізації цього плану завадила повістка на службу в російську армію.
Пройшов медкомісію, і мені кажуть: "Годен, з ограниченнями, но годен". Я так кажу: "В смысле, у мене почка, це непризнане заболівання". "Ну, ти ж на мотоциклі приїхав?" Так, ну все, значить, годен. І коли мені виписували повістку, у мене дійсно руки отак от тряслися, я дуже злякався, дуже. Я не знав, що мені робити. Піти в російську армію для мене це Ну, я не знаю, слів таких нема.
Хлопець каже, вирішив тікати з Криму. Зв'язався з українськими волонтерами. Ті допомогли Артемові спершу виїхати до Білорусі. 30 вересня він сів на потяг.
Але я так подумав, що я краще рискну і помилюсь, ніж останусь і буду жаліти все життя. Я сказав, що їду в Ростов з подружкою відпочивати в поході в лісу. Але я не знав, що в Ростові немає лісу. А батьки знали. Вони питалися мене якось, ну, дізнатися правду, якось вивести на чисту воду. Але я дуже гарно шифрувався.
Вже у Білорусі хлопець пішов до українського консульства. Там за декілька годин йому видали посвідку на повернення в Україну. Далі вирушив до кордону.
Я на таксі поїхав до КПП Мокрани. Там перейшов кордон, показав свій білий паспорт, і вже через так години 4 я був в Україні. Я вийшов з кордону, і мене зустріли волонтери. Вони були, це не міф. Мене накормили, мені дали сім-карту, як сказати, предложили помощь, допомогу фінансову, але у мене не було паспорта, тому я її получу попозже.
Того ж дня Артем поїхав до Києва. В потязі вперше почув, як лунає український гімн.
7 ранку, і слышу, якась, ну, ми стоїмо на станції, якась пісня грає, так вихожу, гімн України. Це був перший раз, коли я чув гімн України на вулиці. Я не розумів, що це дійсно зі мною відбувається.
Зараз Артем займається оформленням українських документів. Далі планує здійснити свої мрії – подорожувати Європою та отримати журналістську освіту. Ксенія Вапельник та Павло Загорнян. Суспільне новини. Крим.